Всеволод Нестайко В країні сонячних зайчиків. Начальник канцелярії нічних кошмарів. Отут, здається, настав час розкрити таємницю й розповісти, хто ж такий пан Морок. Тож знай, пан Морок був не хто інший, як сам начальник канцелярії нічних кошмарів і перший радник при дворі королеви глупої ночі. Як ти не знаєш, що це значить? А вже ж, ти ж бо ще нічого не знаєш про королівство глупої ночі. То послухай. Глибоко-глибоко під землею, де вічна темрява, й куди ніколи не пробивається сонячне проміння, заховалося це страшне королівство. Там, у величезному, розкішному палаці, живе королева. У неї довге чорне волосся, чорне обличчя, чорні руки й ноги. Уся вона зроблена з темряви. Це королева глупої ночі. Усі піддані її теж зроблені з темряви, й такі ж чорні, як вона. Коли заходить сонце і згасають його останні промені, королева насилає на землю своїх підданих, і цілу ніч до світання над землею панує темінь. Королева ненавидить людей і намагається зробити їм якомога більше зла. Вона потурає підлоті та злочинам. І жалюгідні поганці-хуліганці, яких ти вже знаєш, користуються прихильністю й підтримкою королеви. Під захистом глупої ночі вони чинять свої мерзенні діла, грабують, убивають, хуліганять. І королева любить їх за це. Є в королівстві одна установа, без якої королева безсила. Це канцелярія нічних кошмарів. Начальник канцелярії – пан Морок, перший радник королеви. Пан Морок керує кошмарами, жахливими нічними видіннями. Кошмари являються людям уві сні й душать їх. Ніщо так не тішить королеву, як лиха робота кошмарів. Кожен з них улюбленець королеви.
Могутня королева глупої ночі. Немає темної сили, яка могла б побороти її. Вона боїться тільки одного – світла. Тому так лякливо тікають її слуги на світанку, ховаючись у найтемніші закутки та щілини. І тому так глибоко під землею заховалася вона зі своїм королівством. Жодна жива душа, що хоч раз бачила сонце, не проникла ще в королівство глупої ночі. Ні звір, ні людина. Вхід туди дозволявся лише для нічних створінь – кажанів, пугачів, нічних метеликів тощо. Прадавніми й найзаклятішими ворогами королеви були сонячні зайчики, бо вони часто рятували людей від її підступів і завжди робили їм добро. Люто ненавиділа королева сонячних зайчиків і всіляко боролася з ними, та нічого не могла вдіяти. Адже сонячні зайчики бували на землі тільки вдень, коли ясно світило сонце, і коли королева боялась навіть носа вистромити на білий світ. Щоправда, удень королеві допомагали її спільники – грізне плем'я хмаровиків-громовиків. Правив ними цар Грім, товстопузий та тріскучий, і цариця Блискавиця, худа, жовта і дуже нервова. Як і всі товстуни, цар Грім був неповороткий, вайлуватий і завжди не встигав за своєю царицею. Вона блисне, спалахне на все небо і вже погасла, заспокоїлась. А він тільки тоді починає гримотіти й буркотливо верзти якусь несенітницю. Через це вони часто сварилися, зчиняли більше галасу й гармидеру, ніж треба. Саме по собі плем'я хмаровиків-громовиків було дурне й темне, але королева глупої ночі підкорила його і примусила робити шкоду сонячним зайчикам та людям. Час від часу це темне плем'я збиралося на небі хмарами, затуляло сонце і влаштовувало грозу.
Гримів грім, блискала блискавиця, хмаровики зливою кидалися на землю, намагаючись знищити сонячних зайчиків. Та сонячні зайчики були непереможні. Вони відважно йшли на бій з допомогою свого найкращого друга вітра, розганяли хмари ворогів і примушували їх ганебно тікати. І знову небо ставало чисте, ласкаво всміхалося сонце. А сонячні зайчики, кожен з квіткою півників у зубах, ставали півколом і починали свій веселий танок, святкуючи свою перемогу. Здаля веселий танок сонячних зайчиків здавався людям привабливою різнокольоровою аркою, що звелася над землею. Люди називають її райдугою і вважають за щасливу прикмету. Між іншим, квіти-півники мовою вчених звуться іриси, що означає райдуга, веселка. Виходить, недарма цим барвистим квітам дали таку назву. Королева глупої ночі дедалі більше ненавиділа сонячних зайчиків. Вона тільки й чекала нагоди, щоб помститися їм. Одного разу до королеви прийшов пан Морок, і вони замкнулись в палаці. Десять ночей вони не виходили звідти, про щось радилися. Десять ночей люди спали спокійно, і їх не душили кошмари, тому що пан Морок був зайнятий і не мав часу виконувати своїх безпосередні обов'язки. Ніхто, навіть найвірніші слуги королеви, не знали, про що радиться вона з паном Мороком. І лише на десяту ніч стало відомо, що пан Морок придумав дуже хитрий і підступний план знищення країни сонячних зайчиків. Але що це за план, було таємницею. Окрім королеви й самого пана Морока, цього ніхто не знав і не повинен був знати. Пан Морок брався все зробити сам. Тому-то цю справу й тримали в секреті. Лише в разі крайньої потреби начальник канцелярії міг звернутися по допомогу до інших темних сил королівства, а також до союзників.
Головне полягало в тому, щоб пробратись в країну сонячних зайчиків. А це було дуже нелегко. Шлях до цієї країни лежав крізь чарівне дзеркало, а воно мало таку надзвичайну властивість, що відбивало все підступне, зле й вороже. Найвигадливіших хитрун не міг обдурити чарівне дзеркало, хоч яке б лагідне та невинне обличчя він мав. Досить йому було наблизитися до дзеркала, й одразу все ставало видно. Проникнути крізь дзеркало було неможливо. Але в країні сонячних зайчиків існував закон. Раз на сто років до них у гості крізь чарівне дзеркало міг пройти який-небудь хлопчик або дівчинка й гостювати там один тиждень. Протягом цього тижня щасливий обранець міг, якщо забажає, навідатися додому, а потім знову повернутися в країну сонячних зайчиків. Щасливець мусив мати не більше десяти років, і в нього на душі не повинно було бути жодного лихого вчинку. До того ж, на обличчі неодмінно мало бути точно двісті двадцять дві веснянки, не більше й не менше. Про все це пан Морок вивідав уві сні за допомогою кошмарів у одної сто дев'ятилітньої бабусі, якій у дитинстві пощастило побувати в країні сонячних зайчиків. Відтоді пан Морок цілий рік літав ночами по землі, шукаючи потрібну йому дитину. У багатьох країнах побував він і всюду схилявся над дитячими ліжками, пильно вдивляючись в обличчя дітей, що мирно, безтурботно спали. І нарешті знайшов. Ти, звичайно, вже здогадався, що то був Веснянка.